Давай все в нього. Сашу. В нього. Ще. В нього. Ще. Бей. Та в морду бей. Так, і відскакуй подальше. <laughs> На всякий випадок. Крутяк.
その力、少佐に値す。
Ти частина звуку ярості.
だが、無意味だ。我が灼熱 の 煉獄を打ち破りし者、竜の 一族と て一人もおらん。
Значно. Але ти нічого не вартий. Ти не встоїш проти мого плам'я. Пламені. Тому що я демон, повелитель вогню.
黒しき炎の 記憶がただ残る。
У мене купа є рабів, які тебе знищать. І, і замок.
記憶がただ繰り返されるのみ。
І врешті-решт я буду створювати рабів знову і знову, які будуть йти на смерть заради мене і моїх цілей. цілей.